Вітаю! Ось такі шницелі з цибулі якось приготувала смачно, швидко, мінімум затрат, проста страва і ситна. Треба цибульки 3-4 штучки, я її подрібнюю в блендері. Додаю ще зубчик часничку. Можна і порізати кубиками цибульку, але подрібнювати не достану каші. Ну все, це вже я плачу від цибулі. Додаю яйце, сіль, перчик, перемішую. У мене під рукою були гриби, 3 штучки шампіньйони, нарізаю і додаю до цибульки та борошно, щоб утворилася достатньо густа маса. Викладаю на сковорідку ложкою, роблю такі величенькі по розміру, по типу відбивної шницелі і смажу до скоринки. Приготувала соус сметанка, часничок, зелень. З 4 цибулин вийшло 6 штучок шницелів. Та будемо смакувати. Хто з чайком, хто з кефірчиком, з соусом. Сміливо готуйте, це дуже смачно. Підписуйтесь на канал Апетитні мрії, ставте лайки. До нових смачних зустрічей!